Друзі, всім привіт! Приїхала в черговий Ford EcoSport. 2021 роком вона виїхала на дороги. Реальний рік випуску 20-й, кінець 20-го, якщо не помиляюсь, там 11 місяць. Приїхала з пошкодженнями ходової лівої сторони. От тут, бачите, є бампер пошкоджений, крило, ходова по лівій стороні, двері. Є зверху град і розбита лобовуха. Машинка вся, окрім капоту, в рідній фарбі. Капот навіть мінімально по відтінку відрізняється, його десь ще, мабуть, в Америці щось зробили з ним. По комплектації маємо безключовий доступ, маємо сліпі зони, тонована файно. Маємо 4 склопідйомники, електрична корекція дзеркал, електрична корекція водійського сидіння, автоматичне світло, круїз-контроль, мультируль, великий екран мультимедіа, тут і CarPlay, є Android Auto, є у нас клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь. Салон дуже гарно збережений. Тобто нема ні потертостей, ні пошкоджень, сідушки ідеальні. Фактично салон як машина реально як нова по салону. Нема взагалі зауважень. Тут треба трошки в ногах водія почистити. Пороги чуть-чуть мають якісь потертості, він брудний, але так от по самому краю то видно. Дверна карта ідеальна, без зауважень. Так, далі зараз покажу другий ряд. Тут також дверна карта без зауважень. Поріг має теж якісь трошки потертості. Салон ідеальний. Трошки десь от пилюку постирати і все. Так, ззаді є парктроніки, є камера заднього виду тут. Музика класна. Є штатний сабвуфер, є подвійне дно тут. Дверна карта в багажнику теж ідеальна, не зашморгана. Так, тут у нас теж сама дверна карта ідеальна. Поріг там має якісь мінімальні потертості. Отут от чуть-чуть, а ні, тут навіть бруд був. Поріг тут ідеальний. Сідушки ідеальні. Так, тут також ідеальна дверна карта, ідеальне сидіння. То по салону стан нової машини. По кузову, звичайно, що потребує трохи ремонту, а тут десь теж бачу мінімальні потертості є.
Машинка має 108 тисяч кілометрів, то є двохлітровий двигун, коробка повний привід, коробка автомат. Машинка вже розмитнена. Так що, кого цікавить, звертайтесь, також маємо ще в наявності. От ще одна Titanium чорна стоїть, теж там ходова побита і перід трохи. І ще одна стоїть SE-шка, теж двохлітрова. І оця літрова стоїть SE-шка. Так що, кого цікавить EcoSport, і ще маємо в дорозі, звертайтеся.